Всім привіт, я Андрій. В рамках онлайн-презентації Xbox був представлений новий геймплейний трейлер Stalker 2. І як всіма очікувалось, розробники підтвердили все-таки переніс дати виходу шутера на перший квартал 2024 року. У новому трейлері основна увага приділяється бойовим діям та деяким об'єктам, в яких належить побувати впродовж гри, а також аномаліям, які можуть виявитись дуже смертоносними. Отож, відео обіцяє бути вельми цікавим. Обсудимо трейлер, демо Сталкер, нові скріни та все інше, як Філ Спенсер вже зіграв у демо Сталкера, ну і також інші особи. Не буду гаяти час, тільки скажу, щоб ви підписались на канал та поставили лайк відео. Розпочинаємо. Незважаючи на те, що реліз гри Stalker 2 Серце Чорнобиля, який передбачався на 2023 рік, перенесли на 2024 рік, її розробники, українська компанія GSC Game World, представили новий офіційний трейлер шутера на своєму YouTube каналі. По-перше, стало відомо, що основною валютою в грі стане українська гривня, а не якісь там російські фантики чи щось типу того. На щастя, буде наша українська гривня. Відповідне підтвердження можна побачити на скріншоті інвентаря, де фігурує поточний запис грошей 25 тисяч гривень. Сам ролик отримав назву «Болти і кулі». У ньому основна увага приділяється різним локаціям і присутнім на них аномаліям. У трейлері показали здебільшого те, що журналісти могли побачити у демо на Gamescom ще давніше: відстрілювання ворогів, аномалії, злих собак та, звісно ж, мутантів, куди без них, а також колаборацію з усіма відомим енергетиком Нон-Стоп. Закінчується трейлер тим, що головного героя затягують у двері, ймовірно, до безпечної зони, як я гадаю. Також нагадаю, що за 20 хвилин демо журналісти хвалили світ та ігролад гри. Однак зустрічали чимало й багів та вильотів, що трохи зіпсувало загальне враження від гри. Однак тепер, з перенесенням гри на перший квартал наступного року, можливо, у GSC Game World буде більше часу на те, аби відполірувати гру і виправити всі недоліки. Джо Склебес, головний редактор Xbox Live, пограв у демо гри Stalker 2 Серце Чорнобиля на Gamescom і розповів, з чого почнеться гра. За словами журналіста, сюжет нового Сталкера відкривається сценою, в якій Скіф, головний герой гри, хто не знав, лежить на землі та бачить, як його ногу гризе собака-мутант. Пістолет заклинило, тому персонаж відштовхує тварину прямо в аномалію. І цей же момент саме показали в новому трейлері. Також він повідомив, що першим квестом у Stalker 2 стане розмова із місцевими жителями, і як тільки Скіф дістанеться поселення, у зоні почнеться викид.
Журналіст похвалив демку Stalker за свободу вибору, відчуття від стрілянини, а також агресивність та інтелект місцевих NPC. Показали декілька аномалій та як з ними можна взаємодіяти. Першу показали в темному закритому приміщенні та як вона реагує на постріли. Слідом у відео продемонстрували велику бульбашку та як від одного болта вона розпадається на багато міні-бульок. Схожу ми вже бачили десь давніше, якщо пам'ятаєте. Далі показують різні інші локації. Можна краще роздивитись, чи стала у грі графіка кращою з моменту публікування останнього трейлера, чи ні. І однозначно можу відповісти, що так. На локаціях багато дрібних деталей, які гарно впливають на погруження в гру. Тут цікава механіка, як за допомогою відра можна знешкодити ту чи іншу аномалію. Далі по трейлеру можна розгледіти вже всіма знайомий енергетик нон-стоп, який вживає головний герой, декілька монстрів зони та, власне, її вплив на гравця, та те, як його забирають сталкери в безпечне місце. А також можна побачити скіфа, який сидить десь понизу, і зверху сидить ще один сталкер, який йому кидає болт. І напевно скіф буде новачком у зоні, тому що він не знає, що таке болти і для чого їх використовують. І можна побачити по його одягу, що він у нього звичайний, не такий якийсь сталкерський чи не спеціальний для зони, а просто самий-самий звичайний. І напевно це також буде одним з початком гри або її десь дальший розвиток. Розробники використовували у Stalker 2 технології віртуалізованої геометрії Nanite та глобального освітлення Lumen. За рахунок Nanite у грі фактично відсутній ефект завантаження рівня деталізації об'єктів. Внаслідок цього якість об'єктів у грі була значно вищою, ніж у попередніх іграх, навіть на великій відстані. У демоверсії не використовували Nanite для листя, тому його підвантаження може бути чуть-чуть помітним. На деревах виник дивний ефект, через який вони ніби трохи погойдувались. З чим це пов'язано, фахівці так і не зрозуміли. Хоча, можливо, це так і задумано, типу вітер, він колише листя, дерева і тому подібне. Також журналісти, які вже зіграли у демоверсію, повідомляють, що їм не сподобались персонажі. За їхніми словами, у NPC не було вираженої лицевої анімації, а під час розмови вони ніби дивились крізь головного героя. Крім того, експерти назвали головного персонажа дуже незвичайним. У зв'язку з цим вони припустили, що у демоверсію начебто додали плейсхолдери, а не фінальній версії NPC. Стрілянина, судячи з демоверсії, потребує доопрацювання, але в ній відчувається великий потенціал. З переходом гри на Unreal Engine 5 гра явно помінялась та стала зовсім іншою, не похожою на інші ігри в такому жанрі. І розробники заявляють, що Unreal Engine 5 сильно допоміг їм. Ця гра зовсім не схожа на інші. Я знаю, що так може сказати кожен розробник про свою гру, але нам дійсно важко знайти щось схоже, тому що Stalker 2 поєднує різні жанри, є масштабні ігри з відкритим світом, величезними локаціями та різним сеттингом, але немає подібних ігор у реалістичному та сучасному сеттингу Чорнобиля з великою кількістю елементів наукової фантастики, а також глибоким та нелінійним сюжетом, заявив Євгеній Григорович. Співробітник видання IGN запитав у Григоровича, як, на його думку, гравці мають сформувати свої очікування щодо Stalker 2 за умови, що гру розробляють уже дуже та дуже давно. Голова заявив, що це добре питання, оскільки завищені надії можуть зіпсувати взагалі враження від гри. За його словами, найкраще це коли гравець починає проходження без будь-яких очікувань, просто занурюючись у процес і все. Я розумію, за грою потрібно слідкувати, читати актуальну інформацію та узнавати все більше і більше по гру, но очікувати якогось такого замежевого рівня, що гра стане, наприклад, найкращою грою року чи найкращою у своєму жанрі, також не варто, тому що у грі явно будуть свої косяки, які, напевно, вам зіпсують враження від самої гри. Ну і це все, що я вам хотів розповісти. Надіюсь, ви очікуєте на гру та у вас появилось деяке враження від неї. Пишіть, як вам Сталкер, як вам демо Сталкер і все в цьому роді. А з вами був Андрій, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. До зустрічі, па-па!